Поранених захисників щодня привозять до лікарень Дніпра. Нині наші оборонці просуваються на східному та південному напрямках, де кожен метр землі всіяний ворожими мінами та розтяжками. Найтяжчих травмованих армійців стабілізують та доправляють на подальше лікування в інші медзаклади. Дніпровські медики роблять восьмигодинні операції, встигають дати раду всім у переповнених відділеннях. Кажуть, що роблять все можливе, щоб якнайбільше пацієнтів одужало.
Настрій в мене чудовий. Наші лікарі дуже хороші. Надали мені медичну допомогу дуже скоро, бо тому що я думав, багато втратив крові, але все добре.
З приймального відділення одразу в хірургічне. Дві бригади медиків оперували Миколу понад вісім годин. У чоловіка осколкове поранення грудної клітки та складний перелам ноги.
Цьому пацієнту накладений апарат стабільний, ножкою можна працювати. На ножку поки, поки що спиратися не можна, але вже сісти, сходити на костилях, поїсти вже можна. Ти пробував вже ходити?
Та я пробував.
двадцятидев'ятирічний військовий тримав оборону на Бахмутському напрямку. Разом із побратимами пішли на штурм лісосмуги. Російська міна прилетіла, щойно група зайшла у ворожий окоп.
Нас трошки було менше, ніж їх. У них дуже багато зброї тяжкої. Мені прилетіла міна, я зайшов в їхній окоп перший. І я зразу зрозумів, що нога пошкоджена, тому що я бігти не міг.
Ситуація на Донецькому напрямку, розповідає військовий, пекельна. Російські обстріли з усього наявного озброєння не припиняються навіть на кілька годин. Утім, і наші військові дають по зубах ворогу. Типи травм та поранень, кажуть медики, не змінилися. Переважають мінно-вибухові ураження. Збільшилась і кількість ампутацій.
Вони надходять до нас тоді, коли перевантаження йде у Запорізькій області. Переливаємо кров, і деякі були з травмами грудної клітини, яким треба було кисень. Ну так, доліковуємо. Взагалі вони вже пройшли через допомогу.
Микола професійний військовий, це вже третє його поранення. Щойно остаточно одужає, планує повертатися до побратимів. Каже, там, на передовій, допомога не завадить.
Наші військові бойові, дух бойовий в них. Вони дуже робочі. Хлопці дуже стараються. Чесно сказати, що скоро буде перемога, як ми так будемо продовжати.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.